Доброго дня, діточки! Я хочу сьогодні вас ознайомити із математичною лічилкою, і вона допоможе правильно називати числа у прямому порядку. Отже, давайте ми її послухаємо. Раз і два росла трава. Три, чотири покосили. П'ять на сонечку сушили. Шість копичку поскладали. Сім корівку годували. Вісім молочко давала. Дев'ять діточок напувала. 10 привела телятку. Починаємо все спочатку. І будемо знати ми, як правильно йдуть числа один за одним. Отже, раз і два росла трава, три, чотири покосили, п'ять на сонечку сушили, шість копичку поскладали, сім корівку годували, вісім молочко давала, дев'ять діток напувала, 10 привела телятку. Починаємо все спочатку. Всім дякую за увагу!